Хто я? У кожного з нас є десятки ролей, які ми носимо щодня. Я жінка, я мама, я донька, я сестра, я подруга, я спеціаліст, я колега, я особистість, я душа. Але хто я, якщо зняти всі ці ідентичності, ролі і статуси? І перестати доводити свою важливість, значимість і намагатися бути кимось особливим? Хто я? Я ніхто. Промов зараз і проживи. Я ніхто. Я ніхто. Я ніхто. Прям відчувай. І я все. Я в птаху, я в небі, я в квітці, я в дереві, я в ручці, я в блокноті, я в сусідці, я в колезі, і в безхе, безхатьку теж я. Я в усьому. Я в усьому, що мене оточує одночасно. І якщо це прожити не на рівні голови, а на рівні тіла і на рівні відчуттів, це такий кайф, це така свобода, коли я можу бути і кимось, і ніким одночасно. Я є ноут. Я є, і мене немає одночасно. Ділись в коментарях своїми відчуттями, які вдалося прожити, і чи вдалося їх прожити.